Привіт, друзі, з вами я, Український Геймер. І сьогодні ми будемо знімати з.
Max play games with TikTok instagram, а якщо скорочено, просто К плюс Всім привіт.
Добре, всім привіт. Куди йдемо?
Йдемо в Палм Парадис.
Пан Парасайт? Окей, йдемо.
Спідран по Майнкрафту кар'єр забув.
<laughs> Як лагає, боже. Ті феєрверки дуже лагучі, скажи.
Мені не дуже глючить, ти був таким флешем.
У мене феєрверки дуже глючать.
Не знаю, мені ні. Мені то зразу нагадало Please Don't, коли тобі донать 1 мільйон.
<laughs> Зразу Nightmare, автоскіпчик, і ми на easy пройдемо просто. Тут єдиний мінус.
Якщо в нашому везінні.
Тут єдиний мінус, що тут тільки двоє дорог, тобто з двома берег треба битися, але це не страшно, тому що в мене є green laser, а в тебе є.
А ти знаєш?
Хто в тебе?
У мене є цей Future Light Clockman, ті, хто б'ється, оцей, той, що дає damage, DJ, і цей, бляха, забув, як називається.
Угу. Угу. Лаферган. Лаферган.
Ну, то що радий. Лепрекон. А і ж ти знаєш, що з тих двох дир йде від одної хвилі. Типу, знаєш, коли йде з одної дирки, то це просто розділяється на два. Тут одна хвиля тільки з двох сторін йде.
Угу.
Ти то знаєш?
Знаю, знаю.
Одній така сама кількість, яка би була би в звичайному, так і піде.
Угу. Бо я думав, що типа, дивись, я думав, типа, що буде цей.
Ну просто три туалети.
Типа, отут, допустим, 100 туалетів і тут 100, а не 50 на 50.
Я теж так раніше думала, але потім побачу. Ну і тільки що, ти знаєш, як на Авендерсі приходять туалети багато, їх може з 8 штук, а прийшло тільки 4 з кожної сторони.
Везе. Ми можемо, кстати, ми можемо дуже швидко одну сторону продефати, а потім вони дійдуть до радіусу, і той юніт від тих продефає.
Але це все одно трохи не.
Це супер тактика. Бо тому що якщо воно буде двох бити, на тебе по сторонам розпространяти. Якщо двох буде бити, це типу буде нагрузка вже, рахуй. Ну ми їх винесемо, це не проблема. Автоскіп навіть можемо вробити.
Я чесно завжди, коли в мене був грінлазер, то я завжди просто ставив 4 штуки та й чилів.
Зрозуміло. Кого?
Постав? Може, ти попробуєш 4 штуки поставити?
Чотири штуки green лазера? Не дуже, та дуже дешеві, але не дуже гарна ідея, ну я поставлю.
А вони що, вони дешеві, хіба ні? Але так.
Лемоти будеш різних бійця. Просто вони дуже виносять це.
Да, дуже виносять, але чуть-чуть.
Ну, добре, що чотири поставив, або один я сумніваюся, що він справився.
Йо-майо, йо-майо, йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо.
Добре, чотири поставив, там того доб'єм. Бляха, забери автоскіп. А, Лепрекон, спасай.
Все, easy. О, бос пішов. Бос пішов.
Все, я зараз. Я поставлю тобі лепрекон.
Реально якісь nightmare, коли ми прошки. Коли ми прошки, реально якийсь nightmare.
О, ти чубик. О, чубик.
Якийсь чубрик реально
Чисто чубик.
б'є цього бідного боса.
І, напевно, зараз помре просто від того, як він виглядає.
Кстати, от як виглядає. Просто реально дуже смішна людина. Я навіть не скажу, що це людина.
Ну, це в нього не сигарета, а зубочистка.
<laughs> Так. Так. Качнув Сант. Нечайно два рази прокачнув, ну це не проблема. Я, кстати, буду по чуть-чуть убирати green лазерів, тому що, типа, якщо я його прокачаю і Санти буде нормальні, і цього, то я, типа, вже буду цей ставити їх отут. Добре?
Не знаю. Коротше, я в Енвісіс з лазерами тільки доходив, знаєш, до якої?
До якої?
Тільки до 30-ї хвилі.
Боже.
Тільки до 30-ї.
Ай. О, дивіться, в нього появились лазери.
З чотирма лазерами.
І кепка. Ой, не кепка, а каска.
А в нього що досі там зубочистка в зубах.
Та, реально. Кстати, дивись, в нього тут якийсь екранчик восьмибітний. Знаєш таких, як в плитах там таких старовинних там пишуть, типа, циферки. В таких скляних штуках, знаєш? Дуже цей.
А мені, до речі, якесь повідомлення прийшло.
Нічого.
Не знаю.
У мене теж багато чого на записі приходить, а я потім виріжаю.
Мені ще одне прийшло з тої нашої групи.
Угу. Кстати, він дуже. Кстати, Discord от чомусь самий кращий з усіх протримався довше. От Discord саме довше протримався. Скажи.
А. Не знаю, я просто Діскордом перший раз користуюсь. І мені вже подобається.
Не подобається? Подобається.
Подобається.
Ну, я радий, що тобі подобається, бо ти казав на початку, що ні, ні, ні. Але коли ти вже розібрався, то вже цей. Ти вже привикаєш і тобі вже подобається.
Да, не, вообще не лагає.
Хоча б не лагає.
Викидає тільки коли цей, коли немає нету. А так, якщо і нет навіть слабкий, він тягне просто.
А Skibidi Toilet Defense завжди вибиває плюс.
Ну да. Боже, боси такі легкі просто.
Ага,
От подивіться, як він б'є своїми лапками. Просто, що це за лапки біля голови і шиї? Що це за лапки, я не розумію просто.
не плюється.
У нього якісь ще там цвяхани. Мені кажеться, це якісь цвях, а не зубочистка. Ну це реально як виглядає цвях, але я надіюсь, це не сигарета.
Ні, просто я дивився серію, то там всі сигарети. Оце, може, ти знаєш, то що головний, типу, такий, то новий вийшов камерамен, типу, то що як головний, типу, він дослідник, детектив, знаєш?
Угу.
То цей детектив поділився сигаретою.
<laughs>
Це сигара.
Блін, як лагає. Що з мене? До мене стільки сповіщень з телеграму того вона. Ну реально. Можна зробити так, щоб типа не відображалось під час запису, а так, типа, давайте під кінець або взагалі після. Це було би класно.
А в мене досі така функція блокування сповіщень. Але я її не використовую.
Розумію.
І ще дзвінків. А до речі, як тільки ти включиш ту функцію блокування дзвінків, тобі зразу з тисячі разів мама подзвонить. От як тільки ти виключиш ту штуку блокування дзвінків, тобі зразу мама подзвонить.
Угу.
Правда? І по шапці тобі надає. За те, що ти не відповідаєш.
Боже, нам, походу, хтось зараз колаб зіпсує. Мені хтось дзвонить постійно. А я не буду приймати, тому що я сказав, це колаб, типу, мені не дзвонити, не рухати. Ідіть на три букви. Отак, все. Я не буду просто приймати, а реально, який мені смисл? Просто. Я не буду, ми не будемо брати третю людину, скажи.
Мені ставити ще більше.
Ми ледь дефаємо, і якась ще третя людина нам дзвонить просто.
Так. А мене так глючить, це капець. О, бляха, я точно забув, мене ще плюс я поставлено налаштування, типу, що мене низька. Та я поставлю більше. Тільки не кажи, що мене карта закінчується. Бляха, а от мене вже нема тільки 10 хвилин, а в мене вже винято 540 гігабайт.
О боже!
О боже.
В принципі, 30 це будемо грати 30 хвилин, і це тільки раз
Угу, нам ще приблизно 7 чи 8 хвилин ще пограти, тому що це дуже легкий режим, особливо для нас вдвох.
Просто в мене блимає, показує типу пам'ять, скільки вона займає. Це означає, що пам'ять закінчується. Хоча в мене 5 гігабайт було, коли я, пам'ятаєш, заходив.
БЗ.
До речі, я зробив автоматично все оцю ферму тростини в Майнкрафті.
Прикольно.
Типу, не то, що типу, може, знаєш, типу ферму там, де з наглядачом, і поршень, типу, коли він піднімається до максимального рівня, то він з поршень зразу наглядач побачить і ламає зразу.
Угу.
Я зробив так, щоб воно все автоматично збирало.
Прикольно. Боже.
Мене ще сьогодні загрузило. І при тому, що типу, знаєш, типу, є приват, то там, типу, є компас, який дивиться приват, а в тому прикол, що я спеціально приват не ставив, щоб мене не знайшли по компасу, і мене все одно знайшли.
Угу. Боже.
А саме головне, мене там було в моїй базі було два селянина.
О боже. Фух, повезло.
Гадай, вони його не забрали. Вони його не забрали.
Боже, чому мені такий мутант Assassin Toilet попадається? Це дуже непристойно.
Ну, а ще мені вчора я просто хотів до анархії.
Угу.
Бачу, мені хтось викидає кайло синього, типу, з 10-ю ефективністю, п'ятою незламністю, п'ятим везінням.
Це імба штука?
Ти саме круте кайло на анархію, просто хтось кидає два шалкера. Один був пустий, а другий з тою кайло, то що на 10 ефективність, п'ята незламність, п'яте везіння, блок 2, поплавка, фірма, телекінез і ще щось там.
Везе.
І ще в тому шалкері ще був типу шолом, чи що там на п'ятий захист, і ще два тотеми, і незерит.
Норм.
Як тобі? То що мені просто скинули. Може, комусь теж кидали, а я не забрав. А знаєш, що мені забрати? Бо я типу завжди на шифті сижу на базі. Як телепортуюсь на базу, то я завжди на shift сідаю. Може, я був нижчий, тому я забрав.
Може.
Просто я таки думаю, коли знову чую той звук, я думаю такий, а знов ще кругляк скинула, камні скинули сотого, то ти знаєш, як там люблять скидати, чи ти знаєш, не знаєш. Ну там дуже люблять скидати кругляк, типу камінь.
Угу.
Знову бачу. Бачу шалкер, дивлюся на перший, лазурит пише таблицю нормально, є два шалкера, а лазурит заглядаю. Я просто в шоці. Просто мені тепер незерит нічого не значить. Я можу добути незерит в новій шахті за, можна сказати, за 20 секунд 3 незеріти.
Боже.
Коли нова шахта.
Йой.
А це камінь коштує 1,5 мільйона.
Це тобі так повезло. Це тобі так повезло просто.
Продати.
Нереально.
Я ще вчора
Боже. Боже.
але
Ого.
я сам в шоці, чесно.
Везе. Дуже везе. Кстати, а ти пробував когось там загріферити?
А такого, я типу, от я коли тут компас, просто я просто через стрілювання коштує 700 тисяч, а я його зробив на 150.
Везе дуже.
Ну не дуже добре. А першу базу, думаю, так вилізе, бо там так багато ліквідів, а зробив дуже, але дуже круто загріферив. А потім, коли вже шахту можна пройшов, то секунди.
Ні, а кстати, а ти загріферив базу після того, як твою загріферив, чи перед тим?
А потім
А.
ні, та ту саму першу нову, яку я просто пишеться компас, показує, типу, показує на найближчий повар.
Угу.
А я просто знайшов його. Перший нарешті заповнився він заповнив.
Ну це все збігається. Той чувак, дивись, ти загріферив чувака, і він.
А всі інші заповнив.
І типа його кінти тебе зарі.
А він мене навіть не бачив.
Он.
Я просто таки бачу, і я вже підходжу до тої бази, бачу його, він не бачить, і я просто його
Угу. Кстати, дивись, скільки нас тут юнітів вже понаставлено.
і забираю навіть ковадло.
Пляж якийсь. Ого.
Я думаю, що він там не
Ти подивись, скільки тут лазерів просто, ти подивись. Це якийсь розстріл.
багато.
Це навіть не зробив.
Я що?
Я поставив токсик.
Ну я що? Ладно, не буду.
Токсик нормально.
Йой! Ти подиви, як ми швидко виносимо. Ти подиви на ці лазери, ти подиви на ті пацури. То ми взагалі, дивись, як ці разом змішуємо, то ми на easy виносимо. Просто. Там ще Клав Тойлет сидить, бідний, з мало хп, боже.
А вони ж на максимум прокачані. У мене хоч.
Це так смішно. Ти подиви, як ми токсика виносимо.
А, я тут.
Винесли вже, боже. Десь easy.
Це при тому, що ми майже половина, точно половина не прокачана, половина.
Угу.
Якщо мені здається гратися, то я
Угу. 45-та волна. Ну, треба до боса почекати, до босфайта. Йо-моє. Ну це easy. Це нічого, це ще мелочь, скажи. Ні, але воно щось дуже погано, дуже.
Але бачу, мені
Боже.
зараз 6.
У мене десь судя по кадрам 30 або 20.
Я точніше, а тебе є?
Ну, в мене на старому телефоні був, на цьому нема.
Ти його видів. Я так я
Везе тобі, я ще не знаю, що тобі. Ну да, мені якось все рівно, мені головне. Дивись, якщо мені прям дуже жалко свої хоч один гігабайт, знаєш, що я роблю? Я просто кидаю собі в Телеграм то відео, там зменшується 2-3 рази гігабайтів, до мегабайтів, допустим. Я просто удаляю оригінал і качаю оце своє.
Тому що там скорочується і мегабайти, хоч це оригінальна зараз. Це дуже прикольна фішка. Кстати, ми вже боса дійшли. Зараз його винесемо. Йой! Як ми його. Боже! Ми так його винесли швидше. Йдемо в лобі.
702.
Йдемо в лобі просто. Відкриємо під кінець.
Ніфіга собі. Давай. Давай. У мене 720 монет.
У мене X2, у мене X2 назавжди.
Ну, загалом мене 800. Давай відкриємо кейсики.
Там.
А як ти що купляв за робокси?
І мені дуже легко, мені за одну катку в Найтмарі просто, типа, 10 крейтів, басі крейтів. І 3 таких нормальних. У мене 2000 монет. Я summer крейтів відкрию. 4 суми крейтів. Везе тобі.
А я у мене 720 монет.
Хоч щось маю.
Ну, ще плюс ми. Зараз будемо знімати 20 хвилин. Через 30 секунд вже буде 20 хвилин, як ми знімаємо. Як так швидко час пройшов?
Сангас.
Я взагалі не бачу, як так швидко час пройшов.
Так, рарка, рарка. Я, можливо, не буду 20 хвилин знімати і там на 2 секунди. <laughs> Все, я зазняв.
А я поки добіжу, то вже буде 25 секунд.
Так, зараз йдемо. Йдемо прощатися.
Я йду відкривати.
Де ти є? Відкривай.
О, а я Summer Crate.
Ти пехнись, якщо що, в цей update area.
Я відкриваю Summer. Новий.
Добре.
Рарка випала. Будь ласка.
Угу.
Я ще два відкрию. Лесік. Лесік. І за Габі.
Де?
Шкода, що я не зняв того, як я буду до того апдейті там спікермен.
Угу. Ти пехайся. Чекаю.
Біжу, біжу. Біжу, біжу.
Ну, ось таке відео у нас получилось.
Біжу, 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 біжу.
З вами був я, Український Геймер, і
Привіт. Max Play Games, TikTok and Instagram або скорочено МК Play Skill.
всім па-па!
Всім па-па.
Не забувайте.
До зустрічі.